Внаслідок масованої атаки на Київ вже відомо про шістьох загиблих, тринадцятеро постраждалих, серед яких одна дитина. вісімнадцять людей вдалося врятувати. За даними Де Ес Ен Ес, продовжується ліквідація наслідків та надання допомоги постраждалим. Психологічну підтримку отримали п'ятдесят сім осіб. У Святошинському районі столиці внаслідок влучання поруч із чотириповерховою складською будівлею виявлено тіла чотирьох загиблих, ще три людини поранені. Пожежу ліквідовано. У Печерському та Дніпровському районах триває розбір конструкцій у житлових багатоповерхівках та у гаражному кооперативі. Інформація оновлюється. На Київщині у результаті російської атаки постраждала дитина. Вночі ворог вчергове наносив удари по Броварському, Білоцерковському та Вишгородському районах. Так, у місті Біла Церква внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальниками проведено евакуацію сорока шести чоловік з будинку та його підвального приміщення, яке мешканці використовували як укриття. Ще чотири будинки зруйновано повністю. На жаль, постраждала чотирнадцятирічна дитина. Триває розбір конструкцій поруч розташованих житлових будинків. На Одещині внаслідок ворожих атак постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Через влучання виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Під час ліквідації наслідків рятувальні роботи ускладнювалися повторними сигналами повітряної тривоги. Інформація уточнюється. За даними президента України Володимира Зеленського, основний російський удар уночі був по столиці та області. І в місті є багато пошкоджень житлових будинків та цивільної інфраструктури. Є руйнування на Одещині, були удари по портах, по продовольству та інфраструктурі. Жодного військового сенсу, акцентує глава держави. Також били по Дніпропетровщині, Харківщині, Чернігівщині та Черкащині. Головні цілі – енергетика і все, що забезпечує нормальне життя. Загалом росіяни застосували двадцять дві ракети різних типів, зокрема аеробалістичні та понад чотириста шістдесят дронів, із яких більшість – російсько-іранські шахеди. Відомо, що чотири дрони вилетіли до сусідніх держав – Молдови та Румунії. Є точний час прольотів, повідомив Володимир Зеленський. Президент також закликав країни-партнери надати зброю та Пе Пе О, а також посилити санкційний тиск на агресора. С Ш А не можуть постійно постачати зброю Україні. У Вашингтоні заявили про обмеження у постачанні озброєння Україні, наголосивши на необхідності та прагненні адміністрації Дональда Трампа до якнайшвидшого завершення війни. Про це повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Посадовиця прямо заявила, що Сполучені Штати не можуть нескінченно забезпечувати Україну озброєнням в умовах триваючого конфлікту з Росією. За її словами, президент С Ш А вклав величезну кількість часу та енергію у пошук шляхів врегулювання і заслуговує на визнання своїх зусиль. Головна мета, на її переконання, припинити вбивства та остаточно завершити війну.
Білий дім відповів на критику мирного плану. Прес-секретарка адміністрації президента США Керолайн Левіт рішуче відкинула критичні зауваження на адресу мирного плану Дональда Трампа, спрямованого на припинення російсько-української війни. Під час брифінгу вона припустила, що критика лунає від людей, які не мають найменшого уявлення про те, про що говорять, або від тих, хто не зацікавлений у припиненні бойових дій, оскільки нібито заробляє на цьому. Левіт закликала критиків звернути увагу на позицію України. Я б хотіла б звернути увагу будь-яких критиків на слова, які українці озвучили. Вони заявили, що дуже позитивно оцінюють цей план. Вони були глибоко залучені, вони безпосередньо впливали на формулювання документа, і ми контактуємо з ними напряму, зауважила речниця. Також відомо, що міністр армії США Дріскол вчора представив росіянам мирний план із дев'ятнадцяти пунктів, який більше не обмежує чисельність зе ес у. Як повідомили у ей бі сі News, США вже провели секретні переговори з ер еф в Абу-Дабі щодо цього плану. Після підписання мирної угоди в Україні будуть розгорнуті сили запевнення поза лініями фронту у таких місцях, як Київ чи Одеса. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Зазначається, що до них увійдуть британські, французькі та турецькі солдати, роль яких полягатиме у навчанні українських сил і допомозі у забезпеченні безпеки. Це буде зроблено через міжурядову коаліцію, а не НАТО, і близько двадцяти країн готові зробити свій внесок.